Так, це ми маємо бокове сидіння, такий стан ручок, такий стан порога, сидіння, коврики бе ем ве. Це ззаду. Маємо такий стан теж. Ручки, все ціленьке, рівненьке. Звісно, машину до базару не готував до продажі, просто помив і все. Так, резина зимова, Матадор двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять сімнадцять. Є також комплект літньої резини. Так, по салону. От такий маємо стан кнопочок. Ось такий руль. Ось така сідушечка. Так. Маємо пробіг триста сімдесят дві тисячі, але це пробіг не оригінальний. Оригінальний приблизно буде двісті сорок тисяч, тому що при пригоні доматували спеціально, е, щось там робили, щоб, щоб можна було дешевше зробити розтаможку. То по стану машини, по стану машини видно, що машина не має майже чотириста тисяч, реально двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Можемо дивитися, заїхати на любе С Т О, все перевіряти. Так, по автодіагностиці. Е, так, двері відчинені і мало омиваючої жидкості. Так, ось всі, всі недоліки, які є в машині, це мало омиваючої жидкості. Ось. Заводиться з кнопочки, добре. Кнопочка рівненька, гарненька. От, є такі тут функції. Автомобіль не фарбований жодний елемент, крім бампера переднього і заднього.
З дефектів є маленькі скольчики ось тут, ось тут і отам. Також є вм'ятинка. Вм'ятинка тут є. Ну, її мало даже помітно. А так все чудово. А, отут ще є скольчик. Маленькі скольчики. Все. А так по авто немає більше жодних зауважень. Працює моторчик чистенько, ідеально, рівненько.